Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не пустила. Якби знала, що загине, була б не любила. Не ходила б до півночі пізно за водою, не стояла б із коханим пізно під вербою. Пізно під вербою. Якби ж знала. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батька й мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила. А серденько б'ється. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для тебе придбала. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні? Ні, а вже не вернуся.
Пішла, стала, посміхнулась. Вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Росте онучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, засиніє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, я виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, а хто її головоньку буде Доглядати, хто нагляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле ж моя, Боже милий, Боже. Прости серце, подивися, як нема, заплачеш. До схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив. Прости серце та паленько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Ой, дороги на тополю, до самого дому.